Всім привіт! Давайте познайомимось. Мене звати Лариса. Я живу в Україні. Сьогодні в нас двадцять дев'яте грудня двадцять п'ятого року. Це моє перше відео, і я дуже хвилююся. Я дуже надіюся, що ті, хто потрапив на моє відео, мене підтримують, може навіть хтось підпишеться. Не могла навіть ніколи уявити, що буду знімати відео для Ютуба. Я навіть в школі не дуже полюбляла бути в центрі уваги. Трішки про себе. Мені сорок п'ять років, одружена, чоловік в лавах Зе Се У. У нас є син, якому на, на даний час дванадцять років. З нами також проживає кішечка наша пухнаста, яку звати Мілка, їй три роки. Бюджет буду враховувати лише свою заробітну плату. Про розмір заробітної плати я не дуже переймаюся, так як вважаю, що головне це не кількість, а вміло її розподілити, принаймні спробувати її витратити по розуму. Це є найважливіша мета. Я не являюсь експертом, наставником, тому всі мої дії та роздуми не є правилами, а спробами ефективно розподілити так, щоб на все вистачало, а найголовніше – накопичити. Це, це так через YouTube я дізналася, що накопичення заощадження називають подушками, подушками безпеки. У кожної сім'ї є різний бюджет. Я в якомусь сенсі спокійно відношуся до грошей. У мене завжди були якісь свої принципи і правила, які я не нав'язую, але можу з вами поділитися. Зі своєї першої заробітної плати, яка була у мене вісімнадцять років, я вже намагалася щось накопити, допомагала батькам розраховуватись за своє навчання. Потім були якісь заощадження, та за допомогою батьків я робила ремонт, купувала техніку. Були періоди в житті, коли реально жила ще до одруження від заробітної плати до заробітної плати, тобто все витрачалося під самий ноль. Жадібності до грошей я не маю, але для мене найважливіше це накопити якусь суму заощаджень. Може, це буде для багатьох дуже дивним, але за все своє життя я жодного разу не брала в банку жодного кредиту, жодного разу не мала товару, не брала товару оплату частинами чи розстроченнями платежу. Я в цьому смислі зовсім динозавр. Зовсім не розуміюся на цьому. На моє щастя, мій чоловік після одруження також не брав жодних кредитів.
Таке моє особисте правило. Якщо накопичувати, то потім можна лише купити. Також у мене із-за цього, ну, із-за цього у мене немає ніякого стресу. Якщо дуже хочеться, то значить треба постаратися накопити це скоріше. Я дуже вдячна дівчаткам в Ютубі, на яких я потрапила, які своїм прикладом підказали, як ефективно розподіляти кошти, допомогли в чомусь зрозуміти, як це потрібно намагатися робити. У мене завжди були якісь свої, у мене завжди були якісь свої правила, і тому я намагаюся їх дотримуватись. Відео у мене перше, але накопичувати по системі конвертів я почала ще з одинадцятого серпня цього року. Це було просто в момент під адреналіном. Подивилася блогерів, яких я багато, багато кількість я їх подивилася, і просто взяла всі свої гроші з гаманця, які були на той момент, розподілила на ті категорії, які я вважала мені потрібні. Може, я для когось стану не прикладом, а натхненням для початку розподілу свого бюджету по системі конвертів. Думок у дівчаток, що розподіляють, багато про цю систему. Кожен має сам для себе визначити свої пріоритети, принципи. Найголовніше, немає єдиної системи правильної для будь-кого. Кожен її вибудовує під своє життя, потреби, цілі чи мрії. У когось п'ять конвертів на все про все, у когось п'ять біндерів. У своїх відео я хочу ділитися своїми розподілами, які влаштовують мене. Вони можуть змінюватись, і це нормально. Канал буде про розподіл для конкретно взятої сім'ї, своїм бюджетом, своїми потребами і поглядами. Я хочу лише ділитися, а не нав'язуватись. Я буду вдячна всім глядачам, а може навіть підписникам, які мають, маю надію, що з'являться у мене. Тепер ближче до розподілу. У мене є думка по цьому поводу. Е, у мене є декілька правил. Я хочу з вами ними поділитись. Може, вони також вам стануть у пригоді. Перше правило. Кількість конвертів взагалі не має значення. Для себе я на сто відсотків переконалася, що кількість дорівнює потребам. Тому що з цього випливає друге переконання, без якого вся система може не спрацювати. Не чіпати накопичення, які не відповідають даній категорії. Тобто кожен конверт, так чи інакше, це витрати. Третє. Бути екстрасенсом. Звучить дивно, але потрібно передбачати витрати заздалегідь. З цього з часом і з'являються спочатку додаткові конверти, а вже потім і допоміжні біндери. Кожна гривня, це четверте правило, кожна гривня – це заощадження десять, двадцять, п'ятдесят, сто. У конверті це добре, це початок накопичення, збільшення його. Я планую викладати відео хоча б два рази на місяць, але загадувати не буду. Надходження коштів я маю два рази, тому і мінімум два рази повинно бути розподіл. На початку місяця, десь приблизно п'ятого числа, у мене аванс. Він у мене невеликий, але якщо без екстрених витрат непередбачених, то це, як правило, п'ять тисяч гривень. І в кінці місяця, в період десь приблизно з двадцятого по двадцять дев'яте число, заробітна плата, яка приблизно становить двадцять тисяч гривень. Може бути трішки менше, коли трішки більше. Я дуже полюбляю, <clears throat> я дуже полюбляю ці всі гарненькі наліпочки, малюночки в біндерах, зошитах. Це, мабуть, ще з дитинства таке, <clears throat> як було, якщо коли, знаєте, про що я, з пісенниками, анкети друзів, які ці зошити були розмальовані або обкладинки з аплікаціями. <clears throat> А зараз скільки всього гарненького на поличках, що інколи неможливо просто пройти повз, хочеться щось таке купити. Тому зразу попереджую, наліпочки будуть скрізь, де тільки я знайду місце. Мене це дуже, мені це дуже подобається, заохочує ще більше. І, і ще я піддивилася у, бага... у блогерках деяких, що заохочуються е, різними фінансовими іграми, копілочками. Але я не дуже в це, це розуміла, я в це не дуже вірила, але вирішила все-таки спробувати. За шість місяців, що я розподіляю, то два рази в місяць я також робила собі таку гру. В мене навіть мети не було. Думала, ну що там накоплю, потім придумаю, куди витратити. Я ці суми ніде не фіксувала. Не мала навіть уявлення, що з цього вийде. В основному ці накоп... всі накопичують в копілочках, але я не люблю збирати оці копійочки, гривні, дві, п'ять, десять. Такі гроші я витрачаю на транспорт або в магазині. Фінансова гра – це для мене і була копілочка. Уявляєте, я порахувала недавно ці кошти, десь два дні тому, і в мене вийшла сума тисяча дев'ятсот сімдесят гривень. Поки що вона в мене лежить в окремому конверті, бо я навіть не уявляла, що вона в мене назбирається якась гарна сума, то, то я ще не, не знаю, куди я її розподілю, але щось точно придумаю. Уявляєте, у мене на серпень місяць був лише один біндер, коричневий, це мій перший, в якому місти, в якому містилося тринадцять конвертів, де було накопичення лише однієї суми п'ять тисяч п'ятсот гривень. Вона у мене пішла на так звану категорію посмішку, бо планувався візит сина до стоматолога перед школою. А за компанією я вирішила сісти на крісло і щоб мене також подивився лікар. Син у мене ходить до цього лікаря з трьох років, я майже двадцять п'ять років, тому я знала, що там деякі є проблемки, тому, тому я зрозуміла, що суму треба накопичувати. І за цей, за ці три місяці, за осінній, вересень, жовтень, листопад, я назбирала суму десять тисяч гривень, яка, яка там і залишилася у стоматолога, я маю на увазі. Тож, дівчатки і хлопчики, які планують розподіляти кошти, думаю, що почнуть свої розподіли як мінімум з одного біндера, а потім будуть з'являтися ще і ще. І розподіляти по сто гривень – це не така вже й погана ідея. З часом конверти накопичуються і вони дуже стануть у пригоді. Так і, так і, так і станете провидцями, що на всяк випадок у вас сума накопичиться і під потребу із передбаченої витрати, з непередбачуваної, вибачте, витрати, вона стане однією з категорією. На даний час я збільшила свої конверти з трьох до трьох біндерів. Про четвертий я вже думаю. В трьох біндерах зараз у мене на даний час тридцять конвертів. Я лише зараз порахувала і сама в шоці. Кожен біндер має свою назву, хоча не на сто відсотків її оправдовує, але на зараз є як є. Поки що в мене це влаштовує. Трансформацію міняла декілька разів, постійно щось не влаштовує, хочеться довести до ідеалу, хоча розумію, що неможливо, але намагаюся. Сьогодні я хочу поговорити більше про один з біндерів, це помаранчевий. Це найбільш популярний у мене біндер, тому що Цей помаранчевий біндер я назвала як витратний, тобто ще його назва обов'язкові витрати. В ньому на зараз дев'ять конвертів. Ось його відкриємо і подивимося. І мої наліпочки, про які я попереджала. Так, перший конвертик – це продуктовий кошик. Зараз я виділяю на нього суму велику з розподілу, ну, найбільшу суму. Це нам на двох з сином. Сума, сума якби не дуже, ну, якби не дуже економна, але не, за, не занадто витратна. Я починала з шести тисяч гривень на даний час, я збільшила її до восьми тисяч, інколи я можу додати сюди трошки більше, але ну, потрібно весь час підлаштовуватися. Далі, комунальні послуги. На нього я закладаю десь три тисячі гривень, але хочу трішки підзбирати про всяк випадок. Мілка – це кішечка, на яку в нас іде закладено тисяча гривень, десь вистачає на, на даний час, тобто поки, поки залишається. Транспортні послуги – це проїзд на роботу. Закладую кожного місяця десь п'ятсот гривень, вистачає. Косметологічні послуги. Я тут маю на увазі, що тут стрижка, манікюр. Сюди в мене зараз іде десь вісімсот гривень на місяць. Ну, це постійна така сума на даний етап. Забаганки. Це щось купити не по плану, це під настрій, сума може бути різна. От, далі в мене конвертик сьомий, непередбачувані витрати, вони дуже нагадують забаганки, але я тут маю на увазі якісь походи в кафе з сином, з подружкою, попити кави, з'їсти піци. Ну, таке. Подарунки друзям. Подарунки друзям це і так зрозуміло. Також, на, також сюди враховуються дні народження колегам на роботі. От, і дев'ятий останній конверт в цьому біндері – це хімія та косметика. Також зрозуміла категорія для кухні, ванної, пральної машини і так далі. Давайте зараз <clears throat> порахуємо мої накопичення, які в мене є в цих конвертиках. Перший конвертик це в нас продуктовий кошик зі своїми наліпочками.
Так, порахуємо. один, два, три. Це тисяча п'ятсот. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це три з половиною. Це чотири. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це п'ять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, шість, сто п'ятдесят. Попередній розподіл був останній у мене двадцять третього грудня, зараз сьогодні двадцять дев'яте грудня, тому пішло трішки більше двох тисяч гривень, це нормально, це розрахована сума за тиждень, у мене десь дві тисячі гривень на місяць, прибли... Ой, на тиждень приблизно, тобто все гаразд. Слідуюча категорія – це комунальні послуги. Тут у мене п'ятсот гривень. Я на днях, буквально вчора-позавчора, заплатила за комунальні послуги п'ятсот гривень. Зрозумілих причин у нас залишилось. Я декілька разів перевіряла лічильники, перераховувала все і, зроз... і ну, було і так зрозуміло, у мене менше, ніж сто гривень пішло на електроенергію, зрозумілих нам причин. Далі Мілка, це наша кішечка. Тут я нічого майже не трогала, не чіпала. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ятсот п'ятдесят. дев'ятсот п'ятдесят – це зовсім гарна сума з розрахунку тисяча гривень на місяць. Так, далі транспортні послуги тут також залишилося, мабуть, навіть більше. двісті, триста, чотириста, п'ятсот двадцять гривень. Все добре тут. Немає пустеньких конвертиків тут. Ще, ще рано, ще тільки тиждень пройшов. Так, далі косметологічні послуги. Мінімальна сума три, чотири, п'ять, шість, сім, вісімсот гривень. Ще не ходили ми ні до перукаря, не на манікюрчик, нікуди ми не ходили. Так, забаганки. Забаганки. Раз, два, три, чотири. Так, тут у нас п'ятсот гривень. Також добре. Непередбачених витрат у нас Також не було. Так, непередбачені витрати в кафе. Кави попити можна, чотириста гривень є. Так, далі. Подарунки друзям. Подарунки друзям. Це треба завтра взяти з собою. триста п'ятдесят гривень. Колезі буде скоро день народження. Так, хімія та косметика. Хімія та косметика тут треба підсобирати. Тут у мене лише двісті двадцять гривень, мені потрібна фарба для волосся. Я купляю десь раз в півроку. Тобто зараз у мене на даний час у цьому біндері десять тисяч триста дев'яносто гривень. Це дуже добра, гарна сума. Таке вийшло у мене перше відео. Я дуже вдячна всім, хто подивився його. Буду вдячна, якщо підпишетесь. Всім тихої ночі і мирного неба. Всім пока. Пока-пока.